Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, про священство. Ти почув, як єретики говорять: всі християни є священниками, і тому особливі священники нам не потрібні, тому що кожен хрещений і у хрещенні одержав священниче достоїнство. Отже, кожен християнин або християнка можуть здійснювати священничі дії, які зараз чинять тільки рукоположені священники. Знай, що це велика омана. У такому випадку можна було б сказати, що всі християни апостоли. Але ми знаємо, що Господь наш обрав апостолами особливих людей. Апостоли, у свою чергу, рукоположили спочатку дияконів, потім священників і єпископів або патріархів. Про це ясно написано в Діяннях апостольських і в повчаннях святого апостола Павла. І святий апостол Яків стверджує, що старійшинам церковним, пресвітерам церкви, дана влада робити священнодійства. Прочитай слова його послання. Чи хворий хто з вас, нехай призве пресвітерів церкви і хай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. Це можна прочитати в соборному посланні апостола Якова, 5 глава, 14 вірш. Як бачиш, таке розпорядження церкви було дано ще святими апостолами, щоб пресвітери, які мають владу від Духа Святого, здійснювали таїнства Божі, керували народом хрещеним і вели до спасіння. Слава Богу, це так. Бо якби промислом Божим не було так установлено, тоді кожен міг би називатися священником, і розкол християнства наступив би на самому початку. Наступив би розкол і у вірі, і в церковному порядку. Хіба корабель церковний переборов би ці розколи всіх минулих 19 століть, подібних до 19 бурхливих океанів? І за законом Старого Заповіту священником міг бути не кожен, а лише той, хто був поставлений і посвячений. Але й у ті часи з'являлися бунтівники, які беззаконно хотіли собі привласнити владу здійснювати священні обов'язки. Так ми читали про Корея, Дафана і Авірона, які повстали проти Мойсея і Аарона, вигукуючи: «Всі святі, і серед них Господь. Чому ж ви ставите себе вище народу Господнього?» Але розгнівався на них Господь і жорстоко покарав їх, і розкрила земля вуста свої, і поглинула їх самих, і домівки їхні, і провалились вони живими в пекло, і покрила їх земля. Про це говориться в книзі Чисел, 16 глава, з 32 вірша.
Отже, ми бачимо, що обидва заповіти говорять про одне: нема волі Божої на те, щоб всі віруючі були священниками, але є одне достоїнство вище за священство, котре доступне всім вірним, якщо вони захочуть здобувати його. Це святість. Апостоли називають святими всіх справжніх християн. Імена святих заносяться в календар і в книгу вічного життя. Багатьом і багатьом селянам, ремісникам відсутність земного священничого достоїнства не перешкодило війти до списку святих Божих людей. А деяким священникам-єретикам і розкольникам і священний чин не допоміг спастися від вічної погибелі. Мир тобі і здоров'я від Господа. Амінь.